Бо Господь і з'явився нам, благословен в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість оступило, оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх, не умру, а жити буду проповідати про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став основу угла, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. В мирі Господу помолимось. За мир з неба, за спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священиків, священномонахів, за все у Христі братство наше. За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її Господу помолимось. За місто наше Ірпінь, і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одному, все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Боже, Отче Вседержителю, помилуй нас. Ісусе, Сине Божий, помилуй нас. Господи, Боже, Духу Святий, освяти нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Отче Миколаю, чудотворче, моли Бога за нас. Святий архистратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас. Святі безсрібреники Косма Даміане, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ще й ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, Отче Вседержителю, помилуй нас. Ісусе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Боже, Духу Святий, освяти нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Миколаю Чудотворче, моли Бога за нас. Святий архистратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас. Святий священномучениче Володимире, моли Бога за нас. Святі безсрібреники Косма Даміане, моліть Бога за нас. Святі землі української, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ще і ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Ти єси цар миру і спас душ наших, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, Отче Вседержителю, помилуй нас. Ісусе, Сине Божий, помилуй нас. Господи Боже, Духу Святий, освяти нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Миколаю Чудотворче, моли Бога за нас. Святий архистратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас. Святий священномучениче Володимире, моли Бога за нас. Святі безсрібреники Косма Даміане, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо, і щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань, та помилував дітей своїх воїнів та офіцерів, що боронять і захищають державу нашу, Україну, що зберіг їх від смертоносної рани, всякої хвороби, душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, і дав їм повернутися здоровими, щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Глянь з висоти оселі Твоєї, Господи Боже наш, і як благий милостивий, полегши тугу, недолю, горе та смуток людей Твоїх, яви силу Твою і прийди та захисти нас, щоб не зрадів ворог, погибель нашу бачачи. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника і рятуєш безпорадного, сам милостивий і дітей Твоїх, братів і сестер наших, що в біді, в засланні, в неволі та в оковах перебувають, милостиво звільни, щирим серцем молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Зі святим Стефаном взиваємо до Тебе, милостивий Господи, не постав гріха ворогам нашим, що ненавидять і кривдять нас, але з великих щедрот Твоїх наверни їх до покаяння і помилуй їх. Нас же від усякого зла захисти і спаси від намірів ради їх лукавої та підступів всесильною Твоєю правицею. Молимось Тобі, всесильний Царю, скоро вислухай і милостиво помилуй. Ще молимо за мир і життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів дітей Божих, протоієрея Ярослава, всього родини, настоятеля святого храму цього дітей Божих, Олени, Олександра, Олександра, Катерини, Павла з родиною, Раїси з родиною, Лариси з родиною, Миколая з родиною, Андрія з родиною, Володимира, Вероніки, Дмитра, Максима, Віктора, Надії, Івана з родиною, воїна Сергія з родиною, воїна Андрія з родиною, протоієрея Михаїла з родиною, протоієрея Славу з родиною, протоієрея Андрія з родиною, протоієрея Андрія з родиною, протоієрея Василія з родиною, і дітей Божих Віктора, Тетяну, Анфісу, Кирила, Надію, Ігоря, Георгія, Стефанину, Тамару, Ніну, Олену, Олександра, Олександра, Фелікса, Олену, Тетяну з дітьми, Олену з дітьми, Даниїла, Ксенії, Валентина, Володимира, Любов, Станіслава, Віктора, Юлії, Миколи, Лідії, В'ячеслава, Олени, Анатолія, Лідії, Валерія, Валентини, Дмитра, Вероніки, Івана, Ангеліни, Андрія, Сергія, Віри, Василя, Світлани, Євгенія, Олени, Валерії, Катерини, Миколая, Тетяни, Антона, Вікторії, Наталії, Мак, Марії, Олексія, Олени, Петра, Любові, Домініки, Олександри, Поліни, Ганни, Ганни, Надії, Ніни, Анни, Катерини, Дмитра, Валентина, Олега, Валерія, Ксенії, Єлизавети, Ірини, воїна Олексія, воїна Сергія, воїна Андрія і всіх парафіян святого храму цього. Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, Ти, що в морі далеко і милостивий, милосердний будь, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий, людинолюбний Бог єси, ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. До Пресвятої Діви Богородиці з умилінням сердець помолимось. О, Пресвятая Богородице Богородице, Ти вище за всіх ангелів і за все творіння чесніша, Ти помічниця покривджених, зневірених надія, убогих заступниця, засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих зцілення, грішних спасіння, всіх християн поміч і захист. О, всемилостива Владичице Діво Богородице, піднеси Твоєю е, е, милістю Твоєю, спаси й помилуй, і ризою Твоєю чесною захисти всіх християн православних, і ублагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, що зміцнив Він нас силою Своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О, всемилостива Владичице Богородице, піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню і меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерті, від повітря згубної та від пошесті смертоносної, від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я дітям Твоїм і всім православним християнам, і просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, сподоби нас, грішних дітей Твоїх, царства Сина Твого Христа Бога нашого, бо влада Його благословена, препрославлена з безначальним Отцем і Пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, в повітрі та в, та в морі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогти і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного Твого воїнства, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну, бо Твоєї милоти і спасати нас, Боже наш, ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він притяг до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його, перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників нашого народу, подай нам усе, що просимо для, просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир тут утверди, простягни руку з з висоти оселі Твоєї, яка дітей Твоїх заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ та державу нашу, прости їм їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоє є влада, царство і сила, і від Тебе допомогу приймаємо, від Тебе надію покладаємо, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. <clears throat> Боже великий, Боже всесильний, ми діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до, до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу на безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їм дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що в окупації та в полоні, за тих, що в скрутних життєвих обставинах, за біженців та за всіх тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили велике ім'я та повсякчас вихваляли Тебе завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Забирай. І перевернеш, хай стоїть, переверни мені зараз е, на цей. Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий людинолюбний. Наступне богослужіння буде у нас у, у, у суботу на дев'яту годину. В суботу буде Вселенська Дмитрівська поминальна субота. Так? Тому будемо служити в суботу. Не запізнюйтесь, будь ласка, там, та я прийду на кінець, там поставлю, аби що-небудь покладу, дай, дай це. Уже в дев'ять почали, в десять воно вже закінчилося, вже все. Тобто приходьте, я завжди кажу, приходьте заранше, щоб поставити, щоб тоді не шарудіти, людей не, не, не збивати від молитви. Тоді вечірньої не буде на п'яту годину, а у неділю на вісім тридцять, так як завжди, Божественна літургія. Отже, в суботу на дев'ять годин ми тут починаємо е, богослужіння за спокій наших рідних. Е, тоді я буду ще оголошувати, бо вже там будуть заходити свята. Тоді ми вечірню вже будемо служити там на четверту годину, не на п'яту, бо вже щоб було світліше нам переходити і йти додому було, щоб світліше. Е, хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, от коли ми молимося, е, ну, зрозумі, зрозуміло, що ми щось набуваємо, ну, кожен щось своє. Але якщо щось набувається, то можливо, що таке, що ми щось втрачаємо. От коли ми молимося, ми щось втрачаємо чи тільки набуваємо? Ну так от набуваємо чи втрачаємо? І втрачаємо. І втрачаємо. А що втрачаємо? Гордість, самолюбіє, нелюбов до храму, гріхи втрачаємо. Втрачаємо гріхи. Зрозуміли? Коли ми молимося, ми не просто молимося, Господь нас чує. Господь чує, і пам'ятаєте, на минулій службі ми говорили, що що би ви не попросили, Господь вже знає, що ви попросите, і забирає в нас щось, що, нас, що нам жити заважає. Отже, і втрачаємо ми. Але за тим, що втрачаємо, не треба жалкувати, не треба за ним, ой, я потеряв, хай собі йде. Оте, оте, що ми втратили, хай, воно не наше. Наше Спасіння наше, молитва наше, таїнства Христові наше, віра наше, єдність наша, перемога. Оце наше. Тому, якщо ми будемо втрачати щось, хай собі йде. А здобувати разом, усі гуртом, один одному будемо допомагати. Дякую вам за молитву. Підходимо до іконочки і до Хреста. Саша.